А ви знаєте, мої любі сонечки, як узнати, на якому ми рівні свідомості? Все дуже-дуже просто. Янголи літають. Подивіться, яка краса. Як узнати, що ти вже живеш серцем? Це дуже просто. Або коли ти ще не живеш серцем, це теж дуже просто, коли ще живеш в третьому вимірі свідомості. Якщо ти ще при різних іспитах, особливо, коли ти слухаєш якісь, наприклад, ти, наприклад, навіть відео, яке я зняла недавно про те, що чекають катаклізми нас, бо я вже про це говорю дуже багато років. І коли в тебе жах, страх, ти питаєшся, куди тікати, то ти ще точно не живеш з Богом і не переходиш. Чому? Тому що страх – це наш головний екзаменатор. Під час переходу, пам'ятаєте ковід? Всі, хто боялися, хто пішов під цей страх, той не здав іспит. І ви знаєте, що із цього страху, що люди робили? Зі страху робили ін'єкції і так далі. Другий зараз іспит – це війна. І коли душа ще не готова бути з Богом, вона впадає в страх, в жах. І замість того, щоб навпаки цій ситуації, навпаки цим іспитам іти до Бога, вона починає входити в стан страху, боятися, тікати. Я не говорю це про якісь ситуації, такі, коли прям це вже стається. Я говорю про загальний стан. І коли, тому що коли людина з Богом, вона відчуває Творця, і вона знає його всім своїм серцем, в неї немає цього страху такого. Страх є, звичайно, як самозбереження, це необхідна для нас функція. Але вона не йде на ці страхи. Вона не буде думати, куди тікати, тому що вона знає, що з Богом вона буде там, де вона має бути, і все буде добре, тому що вона з Богом. А коли ще людина живе в голові, ще в третьому вимірі, вона в страху боїться тікати, куди можна втікти, якщо ми знаходимося там, де ми вібруємо. Якщо ми на низькій вібрації, те, що я вам неодноразово говорила, ви будете в самих низьких подіях, тобто і в низьких реальностях, тобто все буде там погано, буде все гірше. Тобто, тому що ми маємо всі свою реальність, і там загальні різні реальності маємо. І ми маємо саме ту реальність, на якій частоті вібрує наша душа, наша свідомість, мої любі сонечки. Це варто знати. І пам'ятайте, що страх – наш екзаменатор зараз. Люблю вас, ваша Айа.